Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. Завершився третій тур чемпіонату України з футболу сезону 2024/25. Розповідаю про всі результати, турнірну таблицю та розклад четвертого тура. У першому матчі тура Чорноморець завдяки голу Олексія Хобленко переміг Колос 1-0. Ворскла на своєму полі розібралась з київською Оболонню 2-0. Голами відзначились Іван Нестеренко та Ібрагім Кане. Олександрія на виїзді перемогла Зорю 2-1. За гостів забивали Безерра та Кирило Ковалець. Саме ці двоє забили за олександрійців і в минулому турі. Луганчани відповіли лише голом Джордана. Полісся після перемоги над Шахтарем у минулому турі зіграли в нічю з Інгульцем 1-1. Голи забили Олександр Назаренко та Володимир Вілівальд відповідно. Карпати після швидкого голу на першій хвилині у виконанні Олега Очеретька не змогли втримати переможний рахунок проти «Динамо». Кияни відповіли голами Піхальонка, Ваната та Ярмоленка. ЛНЗ у Черкасах завдяки дуже якісній кінцівці матчу здобувають вольову перемогу над Рухом 3-1. Львів'яни вийшли вперед завдяки голу Іллі Квасниці, але черкасці відповіли голами Тіля, Геннадія Пасіча та Яшарі. Кривбас у грі з двома вилученнями переміг Верес 2-0. У воротах рівнян розписались Принц Квабена Аду та Тимур Стецьков. В останньому матчі тура Шахтар без проблем, хоч і мінімально, переміг лівий берег 1-0. Єдиний гол на рахунку Данила Сікана. Тепер турнірна таблиця, в якій лідирує Олександрія. У них 6 пунктів та один матч в запасі. Також по 6 балів мають Донецький Шахтар, Київське Динамо, Кривбас, Зоря, ЛНЗ та Ворскла. 4 пункти у Львівських Карпат та Житомирського Полісся. За ними з 3 балами йдуть Рух та Чорноморець. По 2 пункти у Інгульця з Колосом. 1 бал у Вереса та Оболоні і єдина команда з нулем залікових балів – Київський Лівий берег. Розклад четвертого туру. В суботу, 24 серпня, Олександрія о 13:00 за Києвом зіграє з Шахтарем. У неділю, 25 серпня, на нас чекає три поєдинки: Полісся Оболонь о 13:00, Рух Зоря о 15:30 і о 18:00 Кривбас Інгулець. Ну і в понеділок, 26 серпня, ЛНЗ прийматиме Карпати о 13:00 початок, Лівий берег о 15:30 зіграє з Чорноморцем і в заключному матчі Колос о 18:00 прийматиме Верес. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ, обов'язково переможемо і все буде Україна!